На перший погляд, це звичайна ягода. І хто б міг подумати, що саме на честь кавуна буде влаштоване таке надзвичайне дійство. В рамках фестивалю проводилися різноманітні конкурси, зокрема конкурс поїдання кавуна та кавунева шара, згідно з умовами якого кожний охочий отримати в подарунок кавун повинен був скласти вірш про рідне місто.
Це бренд Херсонщини, відповідно, бренд Херсона. І ось в цьому році організований такий фестиваль і в Херсоні. Ми ж все рівно їмо херсонські кавуни.
Вражаючими сторінками фестивалю стали боді-арт, виготовлення елементів одягу з кавуна, презентація кавуна м'яча діаметром 2 метри 10 сантиметрів. Особливим видовищем фестивалю став кавунокарвінг – фігурна різьба по кавуну. Професіонали цієї справи давали на фестивалі свої майстер-класи.
Больше 10 лет прожил в Чехии. И там это модно очень. Я познакомился с одним человеком, чехом, который чемпион мира. И он мне рассказал, я показал первые приемы. И я научился, сам уже совершенствовался этому мастерству. И оказалось, что это очень хорошее занятие, увлекательно. А сейчас сам обучаю, и поваров обучаю больших ресторанов, обучал в Чехии. И сейчас тоже обучаю людей.
На фестивалі всі бажаючі мали можливість продегустувати ще й бекмес – варення з кавунів. Організатором такого захоплюючого видовища став директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Ми поговорили з Володимиром Васильовичем Сальдо, що давайте зробимо в Херсоні отаку фішку херсонську. І будемо розкручувати її, щоб в Херсон їхали туристи. В наступному році, я думаю, тут будуть гори кавунів, ми придумаємо якийсь там заплив з кавунами, у нас кавуни будуть рости на фонарних стовбах, на деревах. Це дуже цікаво, ми будемо дивувати наших гостей.
Організатори обіцяють, що фестиваль «Херсонський кавун» стане традиційним і займе почесне місце в фестивальному календарі.